Мої глядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо запіканку кабачково-м'ясну. Що це означає? Там буде і сир моцарелла, і грудинка філе курочки, можна індиче взяти м'ясо. Також потрібно дві цибулинки, два помидорчика. Ну, я зараз, зараз вам все скажу. А головне ось ці кабачки. Такі два кабачки ми зараз натремо слайсами, тоненькими-тоненькими, і будемо робити потім запіканку з них. Потім нам потрібно буде або отакий великий помидор, або отаких два помидорчики. Це в мене з городу, ось такі вони. І дві цибулинки. Можна одну велику цибулину, можна один великий помидор. Це у вас що там буде у вас? Далі, на отаку велику терку ми з вами натремо ось таку моцарелу. Але теж, ви побачите, небагато. Далі, нам потрібна буде ложка сметани. Нам потрібно буде дві ложки ось такого із часниковим соусом. Так, і потрібно буде ось така дрібна-дрібна ще, як ви бачите, ось такий дрібний-дрібний сирочок. Теж ось такого типу. Далі, я вже приготувала, як ви бачите, ось такий гуляш. Але він у мене, ось ви бачите, залишився. Що тут було? Тут була грудинка, і я з неї зробила, піджарила спочатку філе, ось такими кусочками, як ви бачите. Як ви бачите, не ціла тарілочка, а пів тарілочки. Далі морква ось так окремо ж смажилася до певної готовності. Далі цибулька я кинула, морква, цибуля смажилася, додала сюди помидорчик, перець солодкий. На смак небагато. Що у вас є, можна один перчик, одна грудинка, одна морквина, спеції, ну, на за смаком. Я кидала тільки перець чорний, паприку солодку і е, сіль, пів чайної ложечки. Це у мене була на грудинку, на дві, на дві грудинки. Ну тут у мене одна грудинка виходить. І так, ми бачимо з вами, ось таке в мене залишилося такий гуляш. А разом з тим, сюди е, я потім ще кинула е, лавровий листик, томатний сік, і воно тушилося. Ось так тушилося. Як ви бачите, такий гуляш у мене залишився. Ну, вже не хочеться знову там з кашею їсти. Я вирішила запекти, в мене є кабачки. І ось оце м'ясо, ви можете, якщо у вас закрита тушонка, можна тушонки. Не, не обов'язково, щоб такий тільки колір був. Можна просто м'ясо віджарити, цибульку і морковку. І посолити, і теж буде добре. Але сюди я хочу ще додати. Ще хочу сюди додати, як ви бачите, ось таку ложку сметани. Ось таку ложку сметани. У мене п'ятнадцять відсотків менше жирності, щоб було.
Далі додам сюди, як я сказала, ось такого часникового. Але не дві, мабуть, ложки, мабуть, одну додам. Отак, з, з, з гіркою, з гіркою, отак. Небагато, так? І десь приблизно три отакі столові ложки натерла моцарели. Зараз ми теж сюди кинемо. Ось так. Все це перемішаємо, і буде в нас, і буде в нас потім гарна запіканочка. І так, перемішуємо. Це в нас буде на серединку таку. Так. Ми з вами ось так перемішали. Дивіться, щоб воно не дуже було таке сухе, скажімо так. Бачите, яке воно? Тепер я сюди додаю ще два яйця. Два яйця. Ось так. І, мабуть, додам ще сиру, тому що воно, як ви бачите, ось це буде запікатися в нас. Ось так перемішуємо, це буде для запіканки. Відставляємо. Зараз ми посолимо його. Скільки я беру солі? Ось ви бачите. Ось так, ось так. Трішки, трішки, трішки солі. Бо там уже ж гуляш у нас посолений і м'ясо теж. Трішки перцю, отак, трішки-трішки. Зараз я покажу вам отак от. Отак, трішки-трішки. Ну і червоного теж. Так, небагато. Це все перемішуємо. Це все перемішуємо так. Не переживайте, що воно таке дуже рідке. Ми зараз додамо туди. Додамо ще сиру тертого. І воно буде там запікатися нормально. Тому що якщо яєць мало, то теж це не годиться. Так, додамо ще сиру. М'ясом достатньо. Тепер відставляємо. Відставляємо. Беремо ось таку посудину. Якщо у вас менше, можна менше. Тоді і не два кабачки, а один. Все робите наполовину. Ось так маслом змазали. Як ви бачите, не рідке масло, а, як ми бачимо, таке м'якеньке. Всю-всю посудину. Тепер зробимо слайси на кабачок. Тонечки, беремо ось таку штуку і робимо такі слайси. Бачите, які? Тоненькі, тоненькі. І ось так кладемо сюди. Дивіться, скільки я вже наклала. Тепер сюди будемо виливати свою. Якщо у вас залишиться, нічого страшного. В мене пішло, можна сказати, півтора. Півтора отаких кабачків. І так, що ми робимо? Ми зараз оцю начиння оце виливаємо всередину. Отак.
Отак. Виливаємо всередину. Як ви бачите, у нас вона трошки малувато, ну нічого, нам хватить. Так, що я ще не сказала? Я казала, що я додам сюди ще сиру, ось так. Сиру я ще додам, щоб воно трішки було. Отак. Тепер берете цибульку отакими кусочками, ріжете кільцями, отак кільцями кладете. Можете і розкидати і так, і так, так. І потім піде в нас помидорчик. Піде помидорчик. Нічого вже солити не треба, нічого підсолювати не треба. Якщо вам захочеться щось підсолити, то ви підсолите вже потім. Потім. Так, я це думаю, чи другий різать, чи не різать. Ну, воно із цибулькою буде смачніше. Я, мабуть, поріжу. Бо цибуля, вона потрібна. Потрібна. Зараз я підріжу цибульки. Отак. Отак ще підріжу. Оці місця позаповнюю цибулею. Отак. І зараз підріжу ще помидорчик зверху. Так. Так, сонечки, ось так кладу помидор. Але буду класти його через один, тому що хочу ще один кисленький, другий у мене не кислий, а солодший помидор. Треба, щоб і той, і той був. Так що це домашній, він кисліший. Зараз ми ще наріжемо ось такий. Цей залишимо, а наріжемо ще такий червоний, щоб був. Погано, що немає в мене ще жовтого, щоб жовтий красиво дивився він. Отак, отак я покладу, отак, отак, мої сонечки, отак, отак. Ой, і так. Але трішки ще не хватає. Ще доріжу, ще доріжу. Отак, отак, все. Ці помідори підуть на салатик. Так, помідорчики ми, що ми ще зробимо? Помідори дуже люблять перчик отакий. Отакий трошки поперчила. І тепер я висипаю ще оцей сирочок, який вже натертий. Отак, отак, отак. Можна пармезанчик. Ну, у мене вже натертий цей сир отакий. І його буде достатньо. Я його повністю вже висипала, вже користувалася ним. Так що все. Ось так. Тепер ми що робимо? Закриваємо. Ось так по порядочку ми з вами закриваємо цей, цю запіканочку. Отак, по порядку, по порядку, всіма цими, всі ці слайси, спочатку цю сторону, отак по порядочку.
Я на низ більші поклала, щоб раптом отак, отак і отак. А тепер отак. Раз, два, три, чотири і п'ять. Отак. І сюди. Нічого не треба, нічого більше не треба робити. Ставите у жарочний шкафчик свій, у духовочку на сорок п'ять хвилин. Ну, звичайно, на великий, на великий вогонь, який там у вас, сто вісімдесят, двісті, в кого який. Але наблюдайте. Якщо він буде вже готовий, побачите корочку і буде готовий. Отут повинно бути корочкою такою. І так, сорок п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів я ставлю. До зустрічі, побачимо, який вийде. Яка вийде запіканка кабачково-м'ясна. Можна і з грибами робити, тобто різні можна робити запіканки. Все це впереді у нас. Ось так ми з вами запекли кабачок з м'ясом. А тепер, сонечки мої, сподобається вам, ставте лайк, вподобайку, як хто зможе подякувати за такий, за таку запіканочку, за такий пиріг. Я ще, як ви бачите, посипала кропчиком зверху. Так що можна посипати, можна ще більше запекти. Я запекла п'ятдесят хвилин, воно запікалося. І так, смакуйте, будьте живі та здорові, поки є кабачок, наше життя продовжується. Всім миру, здоров'я, довголіття, всього самого-самого найкращого, найкращого в нашому житті. І я бажаю, щоб ви були здорові і харчувалися дуже корисними продуктами. Поки кабачок росте, ми з вами використовуємо його для різних страв. Ну а впереді ви почуєте ще багато-багато і побачите моїх рецептів. Смакуйте і будьте здорові!